Вітаю на каналі The Wellness Channel. Поки налаштовуюся на своє тренування, ну, щось мені потрібне сьогодні налаштування, то прочитаю вам вірш, який ще недавно написала. Послухайте. Вже хочеться закрити ту сторінку, змінити почерк,стиль. А може, треба помовчати, у тиші втамувати біль. Буденність дуже прозаїчна, доволі сіра та сумна. То краще те не помічати та келих випити вина. За все, що оминуло та прибуло, за те, що є і що буде. Очікування завжди зайві, а те, що не чекаєш, скоріше все ж таки прийде. Що ж, ставлю поки що три крапки. Хоч маю завжди що сказати, та іноді трапляються моменти, коли так необхідно помовчать. До зустрічі!